Ти починаєш день свій правильно із здорового сніданку. Можливо, потім навіть в тебе відбувається здоровий обід. Але ввечері таке враження, що тебе наврочили. І ось ця вся краса переміщається з твого холодильника чи з твоєї шафи тобі в організм. І фактично день зіпсовано, нічого не працює, і завтра треба починати знову. Ти думаєш, ну от завтра, завтра вже такого точно не буде, але воно повторюється. Ти в замкненому колі, яке постійно, постійно повторюється. Коли ти вже подорослішаєш і побачиш, що твоя стратегія зараз, вона просто не працює, пора щось змінити. І це можна зробити на моєму 10-денному інтенсиві, який називається «Психологія стрункості». Поділюсь з тобою найкращими техніками, методами, як працювати не тільки з раціоном, тому що ти і так сама знаєш умовно, що це корисно, це не корисно, а ще й з тим, як працювати з головою, щоб тебе не відключалася логіка і ти не наїдалася на стресі і на емоціях. Переходь і реєструйся саме зараз.